двадцять п'ятого лютого ми святкуємо день народження нашої нескореної Лесі, нашої Лесі Українки. До цього дня підготували такий би захід, читаємо Лесині вірші. Ця робота розпочинається розповіддю коротенько про біографічний шлях Лесі Українки і, власне, підійде як учням початкових класів, так і учням середніх класів. Але тут у даному комплекті ми бачимо тридцять два вірші Лесі Українки, які всі ілюстровані сторінки із віршами і які всі мають запитання. Тому можна обрати для будь-якого віку. Ось, для прикладу, перший вірш. Ви бачите текст, ілюстрація цікава і запитання до вірша. Ось друга ілюстрація із віршем. Презентація також доповнена з допомогою штучного інтелекту, і ми бачимо перед собою портрет Лесі Українки, яку створив штучний інтелект, яка читає свій вірш.
Весну. Весна мені багато говорила.
Це буде дуже цікаво дітям. Знаменитий дитячий вірш «Вишеньки». Його можна почитати, обговорити, а також разом з учнями і поспівати.
Поблескуют черешеньки в листья.
Поблескуют черешеньки.
Тобто ви можете обрати той варіант, який вам сподобається, або перший, або другий. Далі. Знову бачимо вірш. Далі наступний вірш діти аналізують, і маленька українка його вам прочитає.
Вже весняне сонце припікає, вже й сон трава перецвітає.
А далі ваші учні можуть також позмагатися у своїх декламаційних можливостях. Вірш «Тиша морська». Після цього вірша можна зробити таку гейміфіковану хвилинку і погратися з гноміком. Коли ми натискаємо на дане посилання, перед нами відкривається ось таке вікно, і тут діти словошукач для учнів. Вони шукають ті слова, які зустрічалися в тексті вірша. Ну а далі можна знову продовжувати знайомитися з віршами Лесі Українки. Дійшовши до хвилинки медитації, можете запропонувати учням заплющити очі і відпочити під чудовий вірш Лесі Українки.
Тиша морська. Леся Українка. Тиша морська. Читає Наталія Олексів.
В час гарячий, полудневий.
І так далі. Далі знову йдуть вірші, не забувайте, що їх тридцять дві сторінки з віршами. Після роботи над віршем «Казка про Оха чародія» можна провести наступну таку хвилинку, пофантазуємо. Перед вами картинка, яку створив штучний інтелект. І учні можуть скласти невелику розповідь за ілюстрацією, поєднуючи з віршем Лесі Українки про Оха. Дітям буде дуже цікаво. Розповідь про Лесю Українку та знайомство з її віршами закінчується віршем «Якби мої думи німі», і також обговорення цього вірша. І знову штучний інтелект подарував нам ось таку чудову е, світлину Лесі Українки. Ну і, звісно, як же без вірша, який присвячений Тарасу Шевченку. Закінчує е, квест е, цей знайомство з Лесею Українкою, також гра «Пограємося з гномиком». І тепер гра має дещо інший характер. Це вікторина. Вікторина називається «Віршовані загадки Лесі Українки». Ми натискаємо ось на дану кнопку, можна розкрити на весь екран. І тут, як бачите, підібрані дитячі віршики і запитання до них. Діти дають правильну відповідь і переходять далі. І так до кінця. Дана презентація існує в двох варіантах, як у Canva, так і в PowerPoint. І тут ви також можете вибрати собі той варіант, який буде вам зручніший для використання на вашій виховній годині чи то на уроці. Читаємо Лесині вірші. Виразно, голосно, вдумливо.
Весну. Весна мені багато говорила.
Бачите, що тут також є всі ті елементи, які щойно ви бачили у презентації в Canva. Отже, сподіваюся, що дана робота вас зацікавила, ви її придбаєте і використаєте та з користю проведете час зі своїми учнями, розказавши, яку чудову поетесу мав український народ.